Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати! Пропоную вам сьогодні пограти в дидактичну гру 1, 3, 5. Мешканці водойм. Діти, давайте з вами скажемо, скільки рибок з'явилося. Починаємо. Одна рибка. Молодці. Три кого? Скажіть. Три рибки. П'ять рибок, звісно, так, правильно. Скільки дельфінів з'явилося? Погляньте. Один дельфін. Три дельфіни. П'ять дельфінів. А скільки жабок з'явилося? Одна жабка. Три жабки. П'ять жабок. Молодці, розумнички. Скільки морських коників з'явилося? Один морський коник. Три морські коники. П'ять морських коників. А скільки медуз з'явилося? Одна медуза. Три медузи. П'ять медуз. Скільки коралів з'явилося? Один корал. А якщо їх три, то три корали. П'ять коралів. Розумнички, молодці. Як гарно ми попрацювали. Ми молодці. До побачення, мої любі. До нових зустрічей!